Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає, напевне, один із моїх найулюбленіших чагарників, який широко використовується не тільки ландшафтному дизайну, а й приватних колекціях. Це спіреї. Не просто спірея, а спірея Вангута. Дивіться, ось яка красива. Ого, у нас ідуть постріли, прильоти. Зараз русня нас атакує. Ой, господи, збережи нас. Коротше, спірея Вангута – це гібрид між спіреєю трилопатевою і канатонською. Вона виникла, напевно, чи штучно, не пам'ятаю, чи природньо, але, коротше, дуже красиво. Цвіте вона в, коли це, в червні, е, білими квітами, але є певні виключення. Е, це спірея моєї подруги, дивіться, яка вона красива, просто неймовірно гарна у в осінній, зараз у нас період, зараз у нас середина листопада, і таким чином <laughs> вона дуже гарно прикрашає собою е, цю, ну, цей забор, сіточку. А зараз я вам покажу деякі сорта цієї спіреї. Так, спірея Pink Ice. Дуже красивий сорт, подивіться, яка неймовірно красива, пістрява спірея. Називається що Pink Ice. Навесні листочки рожево-білого кольору, і квіти її теж рожеві. Спочатку, бачу, вони біліють, бачите, намалював, до речі, кактуса і гортензію <laughs> це хна. І потім е, вона росте меншим, ніж видова рослина. Ось, ну, типу безсортова. І, коротше, і, е, як на мене, вона більш красивіша. Подивіться, от десь плюс-мінус отака вона виростає навесні. Е, і радує мене і всіх, хто тут буває. Вона росте поруч із е, Gold Flame, це японська, і сливолистою. Ось така. І друга, це називається Golden Fountain, але, звісно, зараз вона Orange Fountain, тому що вона вже пооранжевіла, але вона ось такого жовтого кольору навесні. Лимона дуже красива, росте теж сусідом між Red Baron, е, херофільником та Lady in Red. Дуже красива, бачите, дуже цікаво, як видно, яка як варігатність, ой, розщеплюється. Це листя було зелене, це було жовте. Бачите, воно така інверсія пішла. Теж росте значно менше, десь до метра двадцяти, здається, виростає. Е, красива, особливо, кажу, дуже-дуже-дуже гарна, коли навесні з'являється такі яскраве, яскраво лимонно-жовті листя, і вона, ну, потім ще квіти, вона дуже красива. Тому, в принципі, вангута — це е, спірея, яка дуже бажана і в саду, і в місті, і, коротше, на городі, і в приватних колекціях. Тому ви вирощуєте спірею взагалі, вангута — це взагалі окрема любов. Ва, е, що там, one shot, one head, <laughs> коротше. Ось то.
Садіть сади свої, тому що життя коротке. Чула, як грохотіло на відео, може не чула, не знаю. Страшно, але ми всі маємо вижити, ми всі маємо жити, а не просто вижити. На зло Росії, на зло ворогу і на щастя нам. А з вами був я, Русланчик-Чик. <laughs> Люблю вас. Побачимось скоро, па-па.